Фармадол таблетки від головного болю.
У найгіршому разі наразив себе на небезпеку, у найкращому просто дурень. У Білому домі прокоментували нещодавнє нагородження російських пілотів за збиття американського безпілотника. Координатор Ради з нацбезпеки Джон Кірбі назвав таке рішення Кремля безглуздям. За його словами, врізатися у безпілотник – це не прояв хоробрості, а просто наражання на зловмисний ризик себе та майно Сполучених Штатів. І додав, у жодній іншій армії світу льотчика за таке б не нагороджували. Напередодні міністр оборони Росії Сергій Шойгу вручив ордени за мужність пілотам винищувачів Су-27, які 14 березня здійснили атаку на американський розвідувальний безпілотник МК-9 «Ріпер» на нейтральній території над Чорним морем. Його довелося тоді затопити, але Сполучені Штати встигли видалити всю інформацію з нього, аби вона не дісталася ворогу. У російському Міноборони факт збиття тоді заперечили, а от у військово-повітряних силах Сполучених Штатів заявили, цей небезпечний і непрофесійний вчинок росіян ледь не призвів до катастрофи обох літаків.